Давайте уявимо ситуацію, в яких ми знаходимося. Нам це дуже легко зробити. Ми знаходимося в ситуації, яку можна так, я узагальнюючи, назову її панічною. Хтось скаже, да я не в паніці. Ну, я розумію, що ви не в той паніці, яку ми зазвичай звикли, бачучи, називати панікою. На мій погляд, у цій паніці є різний стан. Наприклад, якась тривожність – це стан паніки. Якісь страхи, які виникають у людини, це просто якийсь стан паніки. Тобто не такий вже безконтрольний, як буває у деяких людей, але це все рівно стан, панічний стан. Так от, ми всі з вами, можна сказати, знаходимося в такому середовищі, панічному середовищі. Тобто об'єктивно це створило обставини, в яких ми знаходимося, це війна. От, суб'єктивно кожен по-різному може це сприймати і всередину себе допускати різного рівню панічний стан, різного рівню. Ну, якщо ми щось, хоч одну частинку, от що таке панічний стан? Це безконтрольний страх, невпевненість, це хаотичні дії, викликані емоціями. Тому панічний стан – це теж негативні емоції. Тобто, якщо хоч щось одне, будь-в якому рівні, на будь-якому рівні ми з вами відчуваємо, то в той чи іншій мірі ми з вами живемо в панічному стані. Плоть, вона думає про себе під час оцієї панічної атмосфери. Про себе. А я вам кажу, звертаю вашу увагу, що необхідно згадати про Бога. Якщо ми реально хочемо внутрішній стан і збільшені можливості виживання під час оцих от обставин, то нам треба згадати про Бога передусім. Згадати про Нього. А ще раз кажу, на жаль, багато людей, не буду казати більшість, хоча, якщо об'єктивно казати, то більшість, на жаль. Бога не знають, і вони в ці моменти просто фокусуються на собі.